Вітаю вас на каналі по розвитку Інстаграм. Тут все про те, як розвивати цю соціальну мережу, як будувати стабільний бізнес, а не знімати контент заради контенту. Мене звати Євгенія Святун, гуру Інстаграм, наставник по продажам та блогу. Дивіться це відео до кінця, в кінці буде розіграш. Наша тема сьогодні – розпаковка особистості, що це таке і навіщо вона взагалі в блозі. Для кого буде цікаве це відео? Для тих, хто тільки на початку свого шляху планує розвивати свій особистий бренд і взагалі створювати свою сторіночку і нормально тут заробляти. Для тих, хто вже веде свій блог, є експертом, але загубився у прояві і не розуміє, що йому знімати, і вже починає підглядати за іншими. Для тих, хто хоче побудувати свій сильний особистий бренд, мати свою місію і власний стиль. Погнали! Чому треба приділити час цьому відео? Бо зараз за 20 хвилин ви зрозумієте ваші пробіли, куди ви не дивилися, чому вам не вдається розвивати свій блог, свій особистий бренд та будувати системний бізнес. І зрозумієте мій секрет успішного блогу. А в кінці дам, до речі, перелік питань, на які ви вже маєте спробувати дати відповіді і зрозуміти, чи на правильному ви шляху. Чи ви людина-стратегія, чи ви що бачу, то і знімаю. Чому я розповідаю за розпаковку особистості, експертності і взагалі берусь за це розповідати? Бо 3 роки назад, до цього, до речі, я вела блог свій, не зробивши розпаковку, не маючи жодної стратегії, і я вела свій аккаунт 3 роки, в мене була провальна стратегія, мої учні це вже знають, так? Я купувала гіви і росла за рахунок цього. Тобто в мене був блог, начебто гарно оформлений, але, звичайно, це були боти всі, да, яких я купувала. І ця стратегія призвела мене до того, що мені прийшлось закрити цю сторіночку, і плюс я там не мала нижче, просто була як блогер. Я все думала, що зараз посипеться реклама. Щоб зайти в цей аккаунт, на початку, навіть до першого допису, я зробила розпаковку особистості та експертності. Це, знаєте, такий ряд питань, там 130 питань, які витягають тебе, і ти хочеш, не хочеш, починаєш розуміти взагалі свої цінності, свою місію, з чим ти заходиш. Тобто, навіть якщо ви обрали якусь нишу, да, просто від балди її, і починаєте вести, тобто, якби ви зробили розпаковку особистості, експертності, як я в першому блозі, ви, скоріш за все, вже передумали би цю нишу брати. Так? Тобто ви навіть не тестили б себе, не перевзувалися в шапці профілю, навіть не писали той перший допис, тому що вже ваша розпаковка особистості би просто не пройшла ця ниша. Ви би там вже застрягли на третьому питанні, зрозуміли, ні, я не хочу цим займатися. І тому це важливо зробити на початку, щоб прийти до себе реальної. Так ось, зробивши розпаковку особистості експертності, я витягла правильну стратегію, я витягла правильні сенси, я зрозуміла, який образ я будую, тобто я все почала робити правильно. Це призвело мене до 24 тисяч аудиторії. Далі, за рахунок стратегії, яку я собі прописувала, я стала спікером лабораторії онлайн-бізнесу, побудувала потужний курс по Інстаграм «Все від А до Я», як побудувати системний бізнес. Я є автор дієвої методики планування та стратегії. Це все призвело мене до цих результатів за рахунок того, що на початку я зробила оцю повноцінну масштабну розпаковку. І нещодавно за рахунок стратегії, до речі, я придбала машину мрії за 120 тисяч євро. Тому, думаю, розпаковку точно треба зробити. І доки ми не розпочали, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube, я його тільки розпочинаю. Поставте лайк і коментар цьому відео, і в кінці серед коментарів ми розіграємо 2 місця по 500 гривень. Погнали! Коли буде розіграш, ми розповімо під цим відео. Для чого взагалі треба розпаковка особистості та експертності? Що це означає? Це означає, що вам потрібно перестати відповідати чиїмось очікуванням і прийти до істинної себе. От саме для цього ми і робимо, тому що за 30 років ви могли загратися в цю хорошу дівчинку, всім услужи, всім допоможи, і свекрухі, і чоловіку. І коли ви робите розпаковку особистості, ви приходите до своїх власних бажань. Ви нарешті, можливо, вперше за 30 років взагалі з собою знайомитесь. І це такий болючий процес. Дівчат реально там штормить ковбаси, тому що вони взагалі вперше в житті з собою побалакали. Да? Там починаються сльози, але цей етап пройти треба. Як заходить більшість в блоги? Вони щось написали в шапці профілю, як правило, прочитавши, що там інші пишуть. Вони зробили якусь там аватарочку на кухні, да, біля віконечка, вони щось там написали пару дописів, це, як правило, про все своє життя, і все, і де мої гроші, так? Чого я не розростаю стабільно? Того, що на початку ти не зрозуміла взагалі, яка твоя мета і навіщо ти сюди зайшла. Так от, якби ви почали розпаковку особистості, ви вже чітко розуміли, що вам там писати. І, до речі, такі, як правило, в шапці пишуть там «Українка в Іспанії, мама двох синочків, тут все з любов'ю», або мотивую, або будьте зі мною весело. Нахрена це? Яке це сильне позиціонування? Взагалі не про що. І тому ми робимо розпаковку особистості та експертності. І потім ця людина, зробивши, наприклад, не зробивши розпаковку, а просто почавши створювати контент, вона починає що робити? Вона починає знімати тренди. Так? І починає повторювати цей тренд в одну секунду. <laughs> Просто нахера? Хто це робить? До речі, можете в коментарях написати, ви знімали цю діч? Нафіга знімати оцей тренд в одну секунду? Що він розкриває? Взагалі не зрозуміло. І потім ми розводимо руками, типу, як це я така файна соска, все ж не знімала, тренди не знімала, грошей немає, ролики не залітають. Ну, типу, ерор. Та? В чому проблема? І коли до мене приходять учні на курс, я, звичайно, даю їм розпаковку особистості, а це на хвилиночку 130 питань, і люди такі, ох, ого, ну, типу, а ми з собою так глибоко ще ніколи не працювали. І починається, да, саботаж, ломка і так далі. На якісь питання там є болючі, на які не хочеться відповідати, але, по суті, це треба зробити хоч один раз за все життя. І навіть питання, яка твоя мета на один рік, все, людина посипалась, немає мети. Тобто, розумієте, да, ми вже знімаємо тренди, а в нас немає ніякої мети ні на півроку, ні на рік. Розумієте, да? Наскільки ми сюди професійно і надовго зайшли. Тобто нам нічого не заважає завтра просто сюди не заходити. І людина в ступорі. І от скажіть, нафіга ми тоді знімаємо ці тренди, якщо ми навіть не розуміємо, з якою метою ми сюди зайшли? Вже постає питання, що точно не треба. Ну давайте, наприклад, дівчинка якась там з суперформами, вона хоче пошити собі класний костюм, так?
От що їй треба зробити на початку? Да? Вона не йде по різним ательє, не каже, пошити мені цей костюм. Що вона робить? Вона знімає з себе мірки. Щоб в неї був вдалий та якийсь унікальний костюм, їй потрібно просто зняти з себе мірки, розуміти її параметри, да, в талії, в бедрах і так далі. І тоді вона віддає ці дані, їй вже шиють нормальний костюм. Так от зайти в блог без розпаковки особистості – це як просто вдягти не по розмірам свій костюм. Так? І просто йти і повторювати за кимось іншим. Ви не будете не унікальною, і воно вам взагалі, не буде пасувати. Ви просто будете одна з тисячі. І що відбувається потім? Значить, назнімала ця дівчинка там трендів кучу, да? І ми стаємо заручником 50 гівняних рілс, якихось непотрібних взагалі трендів, якихось дописів, які ми залишали, хай там будуть і так далі. І далі що? І важко кинуть, і важко нести, так? І все. І ми тепер думаємо, а що мені тепер новий починати? Ну я вже тут начудила, да? Без стратегії, без мети, без розпаковки, щось понароблювала, воно, звичайно, нічого не вистрілило, бо ми не розуміли, до чого ми це робимо. І все, аккаунт можна, по суті, закривати. Так ось, коли вам дають розпаковку в 130 питань, да, а ви вже тримаєте в голові свою нишу, і ви починаєте проходити це, і вам важко, це вже у вас ступор, це вже перший дзвіночок, що ви зараз почнете знімати якусь діч. Тобто ви не будете робити з метою, і це не принесе жодних результатів. І ось на курс приходять дівчатка, які з запросом «Я хочу побудувати сильний особистий бренд», я кажу, йди розпаковуйся, і десь там всередині розпаковці її буде чекати питання, а який образ ви хочете скласти у підписника? Це одне питання зі 130. Давай назви 5 характеристик. Що ця дівчина починає казати? Я хочу бути, я буду доброю, я буду щирою, я буду там привітлою, хай буду там веселою, і ще якийсь там пунктик. Я буду там експерт номер 1. Добре. І далі її буде наздоганяти наступне питання. Ми твій образ склали, да? Ти вважаєш себе такою, це, як правило, тільки того, що вона хороша дівчинка, вона ще боїться взяти відповідальність і проявитись. А тепер, яким контентом ти покажеш, що ти добра, щира, експерт номер 1 і так далі. І тут вже знову починається ерор, типу знову ступор. Яким чином ти покажеш, що ти щира? Що ти знімати будеш в контенті? Ти ж не будеш кричати, казати «я щира». Щось ти маєш таке зашивати в контент, щоб ми це зрозуміли. І, скоріш за все, якщо я зараз скажу, там, не знаю, щира людина, ви не назвете жодну зірку. Скоріш за все, да? Хтось епатажний, хтось там якийсь такий створює якісь класні інфоприводи, хтось яскравий. Ну от щира, це, по суті, до кожної людини може відноситись, так? І, скоріш за все, ви ніяк. І якщо ви вже тут написали оцих 5 пунктів особистого бренду, да, що ви будете зашивати свої характеристики, ви вже не зможете це зашивати в контент, бо ви пішли знімати тренди. А тепер треба відповідати оцим заявленим 5 пунктам, розумієте? Ти щира, да? Що тут такого ти будеш зашивати, що ми зробимо цей висновок, навіть якщо ти це не назвеш, да?
Ти будеш якісь відверті речі розповідати. Якщо так, то супер. Ну, чи будеш ти це робити? Чи ти пишеш це від фонаря? А це означає, що особисті свої характеристики не складені. І тоді давай починаємо над цим думати і складати, тому що люди мають до вашого особистого бренду, да, якусь асоціацію відносно вас зробити. І оце ви маєте зашивати в своєму контенті. І тут постає питання, якщо мета цієї дівчинки будувати сильний особистий бренд, да, вона, згадуємо, прийшла з таким запросом, її образ чогось раптом там став щирою, і вона ще це ніяк не зашиває в свій блог. Ну, типу, що ми робимо в цьому блозі, да? Тобто вже зрозуміло, що у нас проблеми, і їх потрібно вирішувати. Тобто ця людина носить костюм не по мірках, вона себе не считала, вона пішла в цю соцмережу, начебто будувати свій особистий бренд, а почала підглядати просто за іншими. І такий блог на початку вже не має фундаменту, його краще взагалі зупинитися і нормально розпакуватися. Так ось, маючи свій образ, людина будує контент, да, коли вона це зробила розпаковку, навколо цього. Тобто всі її ролики так чи інакше мають сходитись до оцих 5 пунктів, щоб ми склали її образ, так? А не бігати по чужих блогах і дивитися, хто який контент зняв, хто в яких кольорах, хто в якому одязі, і бігати за ними повторяти. Ну, давайте, наприклад, мій образ. Енергійна, але у мене тут величенький, весела, яскрава, у мене крутий зворотній зв'язок, гуру Інстаграм, топлю за якість, мотиватор, стратегічна досягатор. І тепер по кожному пункту я собі розписую, як я буду транслювати енергійно. Да? По-перше, це зашито в моєму позиціонуванні, я знімаю такі рілси, я знімаю такі ролики. Далі весела, знову ж таки, мої там розбори веселі, я завжди зашиваю гумор через свою історію сторітелінг. Яскрава, <laughs> будь ласочка, да? Як ми це зашиваємо? У мене зараз завжди вирви ока і презентації, і ютуби, і рілси. У мене крутий зворотній зв'язок, ну тут вже можуть підтвердити мої учні, що я повністю зашиваюсь в учня. Гуру Інстаграм – це є моє позиціонування, я топлю за якість, знову ж таки, ви не побачите у мене ніколи ні якісного рілс, ні якісного сторіс, ні якісних уроків, щось там на коленках записано, я такого не роблю. І тому я підкреслю те, що я зашиваю свій особистий бренд. Далі, мотиватор. Кожен мій сторітелінг йде з мотивацією, і мені завжди це пишуть. У мене є бот мотивації, який мотивує вас цілий рік. Тобто я створюю контент, який мотивує людей. Стратегічно я це завжди транслюю. Це, до речі, для цього є цілий модуль у мене на курсі. Тобто я спочатку прописую собі план, ставлю стратегію, досягаю. І тоді ви бачите в моєму блозі всі досягнення, які я здобуваю. Це все за рахунок стратегії. І досягатор, воно тут переплетається. Знову ж таки, я не стою в своїй ниші, да, я завжди ставлю собі нову висоту, беру її і потім про це розповідаю. Тобто, якщо глянути на мене, не можна сказати, що я нічого не досягаю. Да? Завжди будуть казати, що я хочу так само, як ти. І от, знаючи свій образ в Інстаграм, я тепер розумію, який контент мені створювати, як мені виглядати, що мені говорити. Так чи інакше, мої рілси всі закінчуються оцим образом, так? А не тими сенсами, які транслюють інші. Навіщо ми створюємо цей образ? Щоб наш блог став цифровою версією нас, так? Щоб ми не грали чужу роль. Бо потім ти бачиш експерта, який начебто щось знімає, але такий, немає ізюму, ні риба, ні м'ясо, ми взагалі не розуміємо, у нас жодних до нього почуттів. І, звичайно, обираючи між, наприклад, мною і ним, підуть до мене, тому що до мене є якісь почуття, да? Я якось вибиваюся. А ця людина, вона просто боїться брати на себе відповідальність і десь трошечки переборщити якби зі своїм позиціонуванням, да? Взяти відповідальність та заявити про себе якось гучно. Давайте розглянемо ще пару питань. Да? З якою аудиторією ви хочете попрацювати? От ви гортаєте розпаковку, і там висвічується це питання. І що ви думаєте, тут відбувається? Дівчинка починає думати так, найкращого клієнта, з яким я хочу працювати, і починає так, ну це має бути, ну, звичайно, платежеспроможна аудиторія, так, не така, що там з дітьми саплівими, ні, така, яка прям зайшла до мене там на Zoom, все, вона все чітко слухає, все виконує, значить, вона супер заточена на досягнення, да, обов'язково, так, щоб вона зі мною там попрацювала, їй все дала, все, вона пішла виконувати. І далі вас в розпаковці особистості нас доганяє наступне питання. А чим ви можете бути корисні цій людині? І що відбувається? І тут ерор. Да? Такій людині ви не потрібні. І постає питання, якщо я не знаю ні цільової аудиторії, з якою працюю, що я там заходжу взагалі в блозі роблю? Ну, типу, для кого я знімаю контент? Коли я відкриваю рот і знімаю Reels, кого я уявляю в своїй голові? Який це аватар? Яка це цільова аудиторія? Для всіх, типу, від 15 до 60 ви не зачепите жодну людину. І виходить, що розпаковка особистості розкриває нам очі на те, що у нас не мети, не стратегії, ми не розуміємо, який образ зашиваємо, ми не розуміємо, які цінності ми транслюємо, які наші сильні сторони, взагалі для кого ми і що нам знімати. І не давши відповіді на ці питання, ми хочемо сильний продаючий блог. Та? От я хочу так, як у Святун. Яким чином? Якщо ти не дала відповідь на жодне питання, тоді сідай, думай, і, як правило, ваша ниша вже відсіється тут. Так? Коли ви починаєте, а чим ви можете бути корисні цим людям? Ага, опачки, нічого не знаю, собі не досягла. Хоча б ви розумієте, що тепер йти робити. Да? Ну, зроби собі оце досягнення, і ти зможеш про це говорити. Якщо ви пишете, що ви зі мною там заробляють, ну ви і самі маєте заробляти, ви не можете про це просто говорити. Тоді показуйте, з ким, хто у вас заробляє ще, да? Ви починаєте це транслювати. Або гуру контента, да? У вас і самої має бути якийсь класний контент, і хтось це має відмічати. Ви не можете бути просто назвою. І ви не можете просто написати щось в шапці, а піти знімати зовсім інші рілси, ну ті, які зараз залітають. Так? Хочемо клієнтів, а знімаємо рілси, які залітають. І тому розпаковка особистості – це і експертності, це фундамент вашого блогу. Так? Хто зробив на тяп-ляп? До речі, привіт моїм учням. Якщо зробила на тяп-ляп, вважайте, що ви її не робили, повертаємось і на совість її робимо, благо вона у вас є.
І якщо ви ніколи, наприклад, не підете на мої продукти, да, хоча б раджу вам пройти мій курс у вересні, ну добре, якщо ні, дайте відповідь на ці ось 8 питань. Який образ ви зараз будуєте? Перше питання, прям сідаю, можете на паузу, можете виписати і потім відповідати. Яким контентом ви будете це передавати? Хто я і яким контентом тепер я буду передавати? Тобто контент будується з вас, не десь там осторонь. З якими клієнтами ви хочете працювати? З ким ви хочете працювати? Так? Чим ви можете бути їм корисна? Угу. Хочете з такою аудиторією? А чим ви, як зміниться життя їх після вас? Далі задайте собі питання, чи є ви рольовою моделлю для цих клієнтів? Я, наприклад, можу сказати, що я є, да? Я собі досягаю, я ставлю собі якісь вершини, я їх досягаю, і потім мої учні кажуть, так, я хочу як ти, я хочу там системний бізнес, я хочу X2 зростати, я хочу таку машину, я також хочу спікером бути. Все, я є рольовою моделлю, люди до мене підтягуються. Да? Плюс я транслюю цінності родина, я транслюю, що в мене є також діти, є ще один бізнес, і дівчата, для яких є точка Б, вони розуміють, що, в принципі, в нас співпадають цінності, і я зможу дізнатися її секрети, тому я йду там до неї на навчання. Шосте питання. Чого вони мають прийти до вас? От знову ж таки, да? Яке у вас є там досягнення, що я прийду до вас вчитись, що ми будемо не на рівні, а ви вже трошечки подалі від мене. Да? І я зрозумію, що чогось я досягну, чогось я у вас навчусь, щоб потім цього досягнути. Угу. Задайте собі питання. Якщо ви тільки починаєте, ну тоді приземляємось і думаємо, що мені треба собі такого зробити, щоб потім люди хотіли до мене йти. Так, це про які у них проблеми і болі в житті, да, у цієї аудиторії. Ви описуєте її біль і проблему, і потім маєте рішення. Так? Тобто, з чим я допомагаю? Я не просто продаю свій гайд за 199 гривень, я маю чимось бути корисна, навіть якщо це мій, навіть якщо це безкоштовний продукт, ви маєте бути суперкорисна, а не собі в карман. Так? Тобто, спершу ми для людей. Як може змінитися їх життя після вас? Я прийшла на ваш продукт, звичайно, не вас збагатити, а як зміниться моє життя після вас? Що я зможу робити? Там, не знаю, вдало запускати таргет, створювати свій контент, робити класні рілси, дізнаюся якусь стратегію, побудую свій системний бізнес. Що я зможу робити після вас? Це обов'язково. Ну, звичайно, якщо людина буде виконувати. Бачите, всього 8 питань зі 130, а я думаю, що навіть тут ви зможете застрягнути. Ну, треба прям посидіти, подумати. І от якщо немає тут відповіді, <laughs> питання, навіщо йти створювати допис там про мене починається, і потім ще місяць нічого не знімаєте, все, висить один допис і так далі. Ну, так не має бути. Таким чином ви будете розуміти, да, яких навичків мені не вистачає, щоб оцю аудиторію обслуговувати свою, да? Які виклики мені собі треба зробити, щоб потім я могла гучніше звучати. Дивіться, я вважаю взагалі, що треба взяти один виклик, да, здобути цю висоту, привести, не знаю, 5 тисяч підписників, вийти в якісь там мільйони рілс, там щось там зробити, от щось собі круте зробити, якийсь виклик, там, піти на вулицю, взяти людину при втіленні і зробити. Ну, десь замаячити в просторі трошечки вище, ніж всі це роблять. Краще витратити місяць на це, щоб потім з гордістю це нести, щоб у вас було відчуття, що да, я, коротше, тут пробиваюся, а не очередна Типу, людина, яка не висовується, не вилазить і взагалі до вас жодних почуттів. Да, витратьте місяць, але здобудьте свій один класний результат. Погордилися їм якийсь час, поставили нову висоту і знову ж таки зробили класний результат. Які виклики треба собі зробити, проговорили, да? Та як ви хочете жити, щоб стати рольовою моделлю для цих людей. Тобто ви і своє життя під це маєте підтягувати. Наприклад, якби я не зайшла в Інстаграм, я б жила так, як я жила. Мене все влаштовувало, там колись там на морька з'їздили, з дітьми у дворі погуляли, там їсти приготували, все нормально. Но за рахунок того, що тут я розумію, да, що якщо я хочу продавати, я же сама маю підтягуватись до цього образу життя. Я не можу просто сидіти і чекати людей на свою консультацію, бо вони не прийдуть. Я і свій рівень життя починаю підтягувати вже. Да? Як ви самі хочете жити, щоб стати рольовою моделлю для цих людей? Ось така чудова річ – ця розпаковка особистості та експертності. І нещодавно в коментарях було питання, до речі, за цю розпаковку. Я сподіваюся, що я дала вам відповідь. До речі, ви можете в коментарях залишати, на яку тему ви хотіли би ще одне відео. І не забудьте підписатись, поставити лайк. Серед коментарів усіх ми розіграємо 2 місця по 500 гривень. І до наступних відео.